Отака історія. Каналізація йде в квартиру.
Це відео Максим записав напередодні Нового року. Ввечері 31 грудня в його квартирі стояв сморід. Відходи, які мали піти в каналізацію, поверталися назад і лилися через верх, з душової кабіни та унітазу.
Був в квартирі, готувався вже до Нового року і виходить, що чую дуже сильне клекотання, заглядаю в ванну, з трапу вже йде, слава Богу, був бортик, але йде через верх і так само через весь унітаз піднімається, і це все мені тече на квартиру. Це тобто в мене там коври треба, які були постелені, здати в хімчистку, двері набухли, оце все на коридор почало вже виходити. Я як міг, що міг, підкидав, не дивлячись, що то за речі, кидав, щоб спинити, щоб якось майно вберегти по своїй квартирі.
Це будинок на вулиці Ярощука у Луцьку. Мешканці кажуть, його будували ще 1960 року. Тоді і систему стічних вод закладали. Тепер же часто потерпають через проблеми з каналізацією.
Сходиться з цього всього мікрорайону, всіх будинків сходиться сюди. Тут якраз низинка. І так само ті люки забиті, туди далі забито магістраль. Ну, тобто, чому немає реакції? Неодноразово зверталися. Якщо є проблеми з цим, щоб нормально не відкачується, не проходить, ну то відкачуйте машинами.
Така ж проблема у всіх, хто мешкає на першому поверсі. Їхні квартири на рівні каналізаційного люка. Напередодні свята потерпала від затоплення і Єва Яківна, сусідка Максима, яка вже майже 30 років проживає у цьому будинку.
31 числа 5 годин нас затоплює вже на під'їзд. І я дзвоню в водоканал, що спасайте. А мені диспетчер каже, це було 5 годин, а диспетчер каже, приїдемо у 8 годин. Я почала плакати, кричати, ну добре, приїдемо зараз. І правда, через 5 хвилин приїхали.
Були самі сказали, що проблеми з колектором. Ну то якщо є проблеми з колектором і самі працівники володіють інформацією, що не справляється система, чия відповідальність в мережі на кому? Тобто обслуговується водоканалом. Чого не приїхати, не відкачати, коли було неодноразово наголошено на тому зверненні?
Так, дійсно є таке питання, проблема. Каналізаційна мережа, яка йде від Ярощука 22, підходить до нашого колектора Сапалаївського. В зв'язку з щільністю забудови нам немає доступу до каналізаційної мережі. Ми мусимо людей викликати, просити, щоб нам дали доступ.
І в зв'язку, ще раз повторюю, з щільною забудовою ми не можемо сучасної техніки підігнати туди, щоб зробити цю проблему.
У водоканалі вважають, що проблему вирішить заміна труб каналізаційної мережі будинку, бо за стільки часу вони втратили герметичність. Займатися цим мають, запевняють мешканці будинку.
Першим треба ділом зробити це забезпечити щільність мережі. Якщо цього не буде зроблено власниками, то відповідно вона і буде бігти, незалежно від того, чи ця мережа забита, чи не забита.
Але є і об'єктивна проблема – це підйом ґрунтових вод. Зазвичай це відбувається навесні, а тепер через теплу погоду, яка тримається з кінця грудня. Оскільки ж будинок на Ярощука розташований у низині, то для стічних вод у каналізації немає місця.
Оскільки там по профілю і будинок, і каналізаційна мережа знаходиться в поймі річки Сапалаївка, в каналізаційній мережі постійно перебуває ґрунтові води. Тобто їх викачують, не викачують, воно буде постійно заповнюватися. І тому от якраз зараз цей період, враховуючи, що ця мережа постійно стоїть з водою, не стільки там стоками, бо стоки там дріб'язок, а вона просто заповнюється водою.
Тож мешканцям радять, аби назавжди позбавитися складної проблеми, потрібно братися за повну заміну труб. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Мерещук, 12 канал.